And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?
Потому что пока ты будешь подходить, дождь пойдет уже.
Мотор.
Мотор. Продовжуються роботи з такою рослиною, як маракуя північна. Сьогодні 29 травня знайшли рослину, в якої на восьмому листу з'явилися бутони вже на цей період часу. Помітили, значить, є хороші результати. І в мене вага плодів трохи більше 100 грам бувала. В інших садоводів маракуя північна до 140 грам. І сподіваємося, що будуть результати покращуватися. І відбираємо найкращі рослини, насіння з найкращих рослин. Відправляємо по всьому світу, <clears throat> крім деяких країн. Наприклад, щойно повернувся лист з, так, Ріга, це у нас Латвія. З Латвії повернувся лист з насінням. Лист цілий, його не вскривали, як по-українськи. Так. Ніхто його не чіпав. Як вони дізналися, що там заборонений товар, невідомо. Може, якось просвічують, може, нюхають. Але ми в Латвію припинили відправляти насіння. Але в Латвії досталь є насіння, і латвійські садоводи зможуть ним між собою ділитися. На все добре, друзі. Купуйте маракую північну. Посадковий матеріал є завжди круглий рік. Так.
Сентябрь, октябрь.
Жовтень.
З жовтня будуть в продажі плоди маракуї північної, також плоди хурми і плоди зизифуса. Заказуйте. Стоп, снято.
And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?